Донбас – найгарячіша точка нашої країни. Там не лишилось жодного цілого міста. Росіяни нещадно трощать цивільну інфраструктуру та обстрілюють мирне населення. Хоч кремлівські пропагандисти продовжують завзято це заперечувати. За останній місяць з Донеччини виїхало близько тридцяти тисяч жителів, але в прифронтових районах залишаються майже півмільйона українців. Примусова евакуація нині триває із селищ Північне, Залізне, Нью-Йорк. Вони впритул примикають до лінії фронту. На інших територіях вона добровільна, зокрема і в Торецьку. Та поліцейським доводиться буквально вмовляти родини вивозити в безпечні місця своїх дітей. Євген Соломін продовжить.
Торецьк щоденно фігурує у воєнних хроніках. Жодного дня ще не було, аби сюди щось від росіян не прилітало.
Хоча на вулицях зараз тиша, по місту прилітає будь-який калібр, тут знаходитись небезпечно.
Ті, хто лишився тут, фактично сторожать свої квартири та сподіваються на диво. Проте чергова ракета від росіян дива не приносить, лише нові руїни. Але люди все одно думають, що народилися в сорочці. Правоохоронці вмовляють місцевих не випробовувати долю і виїжджати, особливо родини з дітьми. Місцева дітвора вже знає українських полісменів, тому радо біжать їм назустріч. Поява копів тут – черговий шанс комусь покинути це пекло і виїхати в безпечне місце.
А где каска?
Там.
Твоя каска вот, смотри.
А я жду, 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 пока вы приедете.
Да. Дождался?
Дождался.
Батьки восьмирічного Ярика та тринадцятирічного Артема відправляють в евакуацію дітей разом з бабусею до безпечного регіону.
Я тебя люблю.
Вещи. Смотри, что там бабушка ушел, понял?
Да.
А самі залишаються доглядати за літніми родичами та господарством. Будинок сім'ї всього у шести кілометрах від лінії фронту.
Война есть война. Нигде ни школ нету, ничего.
Як дітки переживають обстріли?
Как, боятся, как. Нет, не прячемся, мы уже привыкли, сидим в доме просто. Детей не выпускаем никуда, сидим дома в доме.
Діти вже добре розрізняють тип озброєння, з якого окупанти б'ють по місту, і знають, коли ще можна почекати, коли треба миттю сховатися.
Каждый день ракеты практически падают. Именно не то, что град, там миномет, а именно ракеты там в воронке больше, чем я сам.
На безпечну територію виїхала ще одна родина з дітьми та старші люди. Білі янголи всіх доправили до одного із шелтерів Донеччини, а вже звідти волонтери повезли вимушених переселенців на Київщину. З вірою у Збройні Сили України Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.